Добрий вечір! В ефірі новини UniVoice. І сьогодні ми розповімо вам про найважливіші події Національного університету Львівська політехніка. Залишайтеся з нами, щоб дізнатися більше про освітні гранти і ППО. Студентські обміни, також їдальню університету. Кореспонденти проведуть розслідування та невеликий тур, волонтерство, чи багатьох хвилює не лише його доля, події кампусу та де студенти будуть святкувати День студента. Розпочнемо з фінансової підтримки у вигляді грантів. Питання, яке хвилює кожного: як багато студентів отримали підтримку у вигляді грантів за чудово складене НМТ? Усе це з'ясує кореспондент Еріка у цьому випуску. Еріка, вам слово.
Доброго дня, мене звати Еріка, я із телепрограми «Унівойс». Думаю, багатьох цікавить питання, скільки студентів Львівської політехніки отримали гранти на навчання у вищому закладі освіти. З інформації, яку ми дослідили, можна зробити висновок, що студенти НУ ЛП посідають друге місце з кількості отриманих грантів в Україні після ЛНУ імені Франка, при цьому відстаючи тільки на 100 людей. Близько 1100 студентів отримали гранти, а великий відсоток учнів з високими балами обрали для себе спеціальність психологія. Передаю слово ведучій.
Студентські обміни. Як це? Які умови, хто може поїхати та яка їхня користь? Про це та багато іншого дізналася наша кореспондентка Марія Кузько. Марія, вам слово.
Вітаю, мене звати Марія, я представник програми UniVoice. Ми знаходимося біля 20-го корпусу Львівської політехніки, і сьогодні ми дізнаємося про основний принцип обміну студентів. Я дякую, що погодилися на інтерв'ю. Я хотіла би для початку вас запитати, яка основна ціль програми обміну студентів?
Програма обміну студентів існує в Львівській політехніці вже багато років. Основною метою цієї програми є отримання досвіду навчання в інших навчальних закладах. Тобто для того, щоб студент поїхав, міг подивитися, влитися в інше інтернаціональне академічне середовище, поспілкуватися зі своїми однодумцями, тому що вони йдуть навчатися на спеціальності, за якими вони навчаються в Львівській політехніці, для того, щоб вони могли потренувати мову, отримати якісь додаткові знання і, можливо, визначитися своєю спеціалізацією на майбутнє.
А які основні вимоги для студентів, які їдуть за кордон?
Перше і основне – це бажання студента, так? Тобто студент повинен бути вмотивований, сам розуміти, що він би хотів отримати такий досвід. І вимога, яка ставить Львівська політехніка, це, як правило, підтвердження знання рівня мови на рівні не менше, ніж B2, відповідним сертифікатом. Ну і, напевно, все, щоб це не був студент останнього року навчання. Як правило, в самих програмах записані вимоги до студентів, так, як це здебільшого стосується знання рівня мови.
І щоб це не були студенти першого і останнього року навчання.
Угу. А університет якось допомагає студентам підготуватися до цієї поїздки?
Звичайно, тобто все, що стосується оформлення документів, Львівська політехніка, наш міжнародний відділ, допомагає студенту оформити необхідні форми, заповнити і оформити своє таке відрядження. І в подальшому по приїзду також допомагає студенту, щоб він мав можливість, якщо він їде, наприклад, на цілий семестр, оформити йому продовжену сесію для того, щоб він зміг завершити навчання семестрове у Львівській політехніці.
Угу. І як Львівська політехніка, ну, чи визначає вона академічні досягнення, здобуті за кордоном?
Звичайно, ми завжди ще тільки при підготовці студента, так, тобто разом з міжнародним відділом, студенти заповнюють відповідну таблицю за навчальними дисциплінами нашими і того навчального закладу, де він буде навчатися цей семестр. Узгодження відбувається дисциплін, і та частина з цього, звичайно, зараховується, та частина, яка відрізняється, тому що кожен навчальний заклад має власну освітню програму, відповідно набір дисциплін, ті, які відрізняються, студент має можливість на додатковій сесії скласти після приїзду до Львівської політехніки.
Угу. Супер, дуже дякую вам за інформацію.
Дякую вам.
Завідувач кафедри журналістики відповіла на всі запитання, які нас цікавили. За додатковими деталями звертайтеся у головний корпус Львівської політехніки. Передаю слово ведучій.
Новини їдальні. Як харчуються студенти Львівської політехніки та що смачненького можна купити у так званій годівничці? Ціни та якість їжі. Про це все нам розповість Олександра Шаріпова.
Зараз ми знаходимося біля відомої для студентів Львівської політехніки їдальні «Годівничка». Давайте поглянемо, як проходить обід студента. Ось ми в їдальні. Людей тут небагато, але також їдальня розділена на три поверхи. Скільки ви зазвичай витрачаєте на обід у їдальні «Годівнички»?
Зазвичай, ну, від 80 до 130. Зазвичай 100, десь так.
На 100 гривень це можна взяти і перше, і друге, і попити щось, і десертик. Тому прям мало. От сьогодні я поїла за менше ніж 50 гривень.
Чи хотілося б вам дати якісь поради з приводу їжі?
Поради з приводу їжі. Все смачно вибирайте, все це.
Все подобається.
Да.
Подобається вам їжа та сам асортимент?
Да, чудова їжа, чудова асортимент, все подобається.
Я думаю, відповідно до цін все дуже супер. І вибір хороший.
Так, я думаю, великий вибір, завжди все є. Салатики, на жаль, швидко закінчуються, але то зрозуміло. А так дуже смачно і особливо дуже відповідає ціні. Я б сказала, навіть недооцінено.
А що вам хотілося б змінити саме в меню? Чи вам все подобається?
Мені. Я завжди те саме беру, тому не принципово.
У мене єдиний раз була ситуація, коли пушка до бульйону була тверда. А так все супер, чесно. Претензій нема.
Чи багато студентів щодня приходять до вас?
До нас дуже приходять багато студентів, всі хочуть смачно поїсти.
І як ви думаєте, що обов'язково треба скуштувати у годівничці?
Тепленький, гаряченький на перше обов'язково. Напевно, борщик він найпоширеніший. І картопелька з котлеткою або з відбивною. Всі дуже полюбляють.
Отож, шановні студенти, якщо ви не знаєте, де смачно та дешево поїсти, запрошую у годівничку.
Перейдемо до важливого. Волонтерство є не менш важливою складовою університету. Однак, яке воно? Про це та більше нам розповість Вікторія Скороход. Вікторія, вам слово.
Вітаю! Сьогодні неабияк важливо не лише розвиватися кожному особисто, але й розвивати нашу країну разом. Чудовим інструментом є саме волонтерство, тому ми підібрали декілька цікавих можливостей для студентів Львівської політехніки.
AIESEC – це міжнародна волонтерська молодіжна організація, що виникла після Другої світової війни групою молоді для покращення і розвитку лідерства в молоді. Також вона унікальність цієї організації – це те, що ми займаємося волонтерськими стажуваннями і також професійними і викладацькими. Особливість стажування – це те, що це вони розвивають тобі і лідерські якості, ти можеш спробувати щось нове, і також це те, що це твоя самий вихід з зони комфорту, і в наших реаліях це дуже хороша можливість розповісти про Україну і про те, що саме відбувається в нас більшому загалу, більшим людям із різних куточків світу. Наші умови – це те, що це вони тривають 6 тижнів. Це також, що ця людина має бути від 18 років, це можливість оплатити організаційного внеску, і також в наших реаліях це можливість виїхати за кордон. От тому розвивайтеся разом з стажуванням від AIESEC.
Всім привіт! Мене звати Настя Вакарчук, я голова профкому студентів та аспірантів Львівської політехніки. І хочу розповісти і проінформувати про наш збір для наших випускників, який називається «Збір на політехніків», і він має два сенси – збір на політехніків і збір на політехніків. Це вже є наш другий збір. Минулого року плюс-мінус цей сезон ми вже зібрали 2,4 мільйони. Було закуплено дуже багато техніки, дронів, теплого зимового одягу, бо наші випускники постійно десь в русі і мають бути в теплі. І цього року вже теж є перша частина закупленого для частини тих, кому ми збираємо. Це є командний збір. Ми запрошували різних випускників, які в свій час брали участь в осені та весні політехніки, були в профбюро або були в профкомі, долучалися в студентський час до якоїсь студентської активності. І цього року вже більше долучилося студентів, інститутів, вони відкривали свої дружні банки і закривали різні суми. Збір ще триває, тому якщо б хтось хотів би долучитися, ми завжди раді.
Також радимо слідкувати за різними анонсами подій, що відбуваються у місті, донатити та тим самим наближати нашу перемогу. Дякую, з вами була кореспондентка Унівойс Вікторія Скороход.
Результати опитування показали, життя студента без веселого студентського життя неможливе. І це не тільки про інтерактивні та заохочуючі пари. Отже, яке воно студентське життя? Що нового відбувається та планується відбутися на кампусі? Яким буде день студента у Львівській політехніці? Марія Оробець, вам слово.
Добрий день, мене звати Оробець Марія. Я кореспондентка із телепрограми UniVoice. Ми зараз знаходимося біля головного корпусу Львівської політехніки. Та сьогодні ми дізнаємось, як студенти Львівської політехніки будуть святкувати День студента.
Взагалі я не дуже хотіла святкувати цей день студента, але я думаю, що я зберуся зі своїми друзями і просто посидимо, подивимося якийсь фільм.
Дякую.
Ну, насправді, поки я не впевнена, але, мабуть, буде гучне святкування.
Дякую.
Ну, я ще поки сама не знаю, але планую кликати до себе на квартиру, тому можете приєднуватися всі бажаючі. Звертайтеся до журналістів, вони скажуть мій номер телефону.
Добре, дякую.
Ну, ми зберемося із своєю компанією одногрупників і підемо погуляємо.
Буду сидів за столом, пив чай, їв печення і креслив інженерну графіку.
Я не буду святкувати День студента.
Хочу напитися до того стану, щоб забути весь матеріал за цей семестр прямо перед заліками.
Я повеселюсь в колі своїх друзів, відсвяткуємо.
Я планую піти з одногрупниками святкувати в клуб, відпочити від навчання, також зі своїм хлопцем. Мій хлопець теж там буде, він не навчається в Львівській політехніці, але піду разом з ним і своїми друзями.
На наш чудовий день студента я планую подивитися, чи буде наша чудова студентська рада, яка очолює чудові заходи в ІПО, чи буде вона очолювати і робити якийсь один з заходів, присвячений цьому дню, а там вже побачимо, що там буде.
Бажаю всім студентам гарно відзначити цей день. З вами була кореспондентка Горобець Марія з UniVoice. А зараз я передаю слово своїй колезі Словік Соломії.
Дякую, що були з нами. Це були всі новини на цей час. Бажаю вам приємного вечора і залишайтеся з нами для подальших оновлень.